Після тижнів важкої роботи з розмінування ЗСУ прорвали першу лінію оборони Росії під Запоріжжям. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський в інтерв'ю Observer, яке було опубліковане у суботу, 2 вересня. Зараз ми знаходимося між першою і другою лініями оборони, завершуємо знищення підрозділів противника, що забезпечують прикриття відходу російських військ за другу лінію оборони, розповів Тарнавський. Противник підтягує резерви не тільки з України, а й з Росії. Але рано чи пізно у росіян закінчаться всі кращі солдати. Це дасть нам стимул атакувати більше і швидше. У нас все попереду. Коли ми почали контрнаступ, ми витратили більше часу, ніж очікували, на розмінування територій, зазначив Тарнавський. Він також додав, що між першою і другою лінією захисту дуже велика різниця, друга лінія побудована не так добре, тому ЗСУ можуть використовувати техніку. За словами Тарнавського, тепер треба сконцентруватися і довести справу до кінця. Нагадаємо, наприкінці серпня американський генерал Марк Міллі припускав, що українські війська могли прорвати першу лінію оборони росіян у Запорізькій області. А за кілька днів повідомлялося, що на Херсонщині українські захисники змусили бойовиків ОРДЛО відійти зі своїх позицій. Водночас десантники РФ втекли з поля бою.